Золото всесвітніх спортивних ігор у Хмельницькому, гольова феєрія від спортивного клубу «Сокіл». Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» інтерв'ю переможця ігор нескорених у штовханні ядра Олександра Маковея. Далі детальніше. Вітаємо і стартуємо. Відкрили рахунок, але перемогу не втримали. ФК «Поділля» у дев'ятому турі чемпіонату України у першій лізі розписав мирову із Буковиною. Єдиним і, до слова, дебютним голом у складі хмельничан відзначився Євген Задоя. Результативно поцілив у ворота суперника з 11-метрової позначки.
Це пенальті. Це пенальті. Задоя 1-0. Поділля виходить вперед з пенальті на 16-й хвилині цього матчу.
Відповіли забитим м'ячем суперники хмельничан у другій 45 хвилинці. Його також реалізували під час призначеного рефері пенальті. Переграв голкіпера Поділля Василь Палагнюк. Підсумок 1-1. І два клуби до свого активу додають по одному балу. Наразі команди закінчили перше коло чемпіонату. Поділля за його підсумками посідає восьме місце у турнірній таблиці. Цієї п'ятниці підопічні Віталія Костишина вдома прийматимуть Прикарпаття. Нагадаємо, у липні зустріч команд закінчилася нічиєю. Агробізнес із цим суперником у крайньому турі першого кола розписав мирову. Епіцентр втратив очки у грі проти Ниви Бузової 0-2. Чотири голи і всі в одні ворота. СК «Сокіл» в суху обіграв «Кардинал Рівне». Першим реалізував момент Микола Сохорук. Далі спроби мали і суперники, натомість втілити їх у життя не вдалося. І, як кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. Біля воріт суперника зорієнтувався Крило Ілля Бабак, який, не гаючи часу, пробив і поцілив у ворота. Через хвилину м'яч у сітку воріт заштовхнув Олег Гуцуляк, відзначився у матчі і голкіпер хмельничан Ярослав Кожуховський. Він скористався моментом, коли суперник почав грати п'ятим, поцілив у порожні ворота. У післяматчевому інтерв'ю головний тренер СК «Сокіл» Роман Ковальчик наголосив, що гра важко давалася двом командам, вважає, що переломив хід зустрічі другий гол.
Почали спокійніше грати. Команда «Кардинал» трошки заметушилась, почала швидше грати, появились помилки, і ми вже використали все це, що готували до цього.
Після чотирьох турів СК «Сокіл» посідає третє місце у турнірній таблиці. В активі має дві перемоги та нічиї. Цієї суботи підопічні Романа Ковальчика на паркеті зустрінуться із львівською «Енергією».
Рукопашник-прикордонник золотий на всесвітніх спортивних іграх. Старший лейтенант прикордонного вишу Євгеній Хотінь став єдиним представником з Хмельниччини на змаганнях в Італії. Загалом до складу збірної команди України увійшли понад 30 спортсменів. Усі виступали у рукопашному бою. Євгеній змагався у легкому контакті у ваговій категорії до 90 кілограмів. У поєдинках зійшовся із представниками з Узбекистану та України.
Фінал український. Також дуже було тяжко. Я з цим хлопцем вже боксував на чемпіонаті України і на Кубку України. На Кубку України я його виграв, на чемпіонаті України так склалася доля, що виграв представник з Києва. І ось в фіналі ми з ним зустрілися. Весь поєдинок він вигравав у мене 2 бали. 2-0 я програвав. Залишається десь близько хвилини до кінця. Я попадаю в залікову зону, мені дають бал. Потім десь секунд 20 залишається, я ще один бал забираю. І десь, може, секунд 10-7 залишається до кінця поєдинку. І я знову ж таки наношу удар в залікову зону, судді зупиняють поєдинок, віддають мені бал. І з рахунком 3-2 я виграв. Для мене це були, ну, я так думаю, найважливіші змагання з усіх, в яких я приймав участь, тому що Всесвітні ігри рангом вищі за чемпіонат світу, але рангом нижче за Олімпійські ігри. Для мене особисто на цих змаганнях вибороти перше місце – це дуже було класно. Всесвітні ігри, вони проходили для нас, як для рукопашників, вперше. Ми, як би сказати, відкрили цей шлях для юного покоління. Україна посіла 9-те місце в загальнокомандному заліку. Це серед всіх видів спорту. З рукопашного бою посіла перше місце.
Загалом у всесвітніх спортивних іграх взяли участь 40 країн. У різних видах спорту змагалися понад 5 тисяч учасників. В оновленому складі стали бронзовими. Команда ДЮСШ номер 1 «Буревісник» посіла третє місце в чемпіонаті України з регбі-7 серед чоловічих команд у вищій лізі. За нагороди змагалися 15-17-річні спортсмени з Хмельницького. У заключному турі вони зустрілися з киянами та одеситами.
Ми давно до цього йшли, і ми при тому, що в першому турі ми, в принципі, стали треті, і нам тут треба було просто підтвердити своє третє місце, щоб зайняти третє, тому що вище нам практично нереально було скакнути, тобто ми взяли свій максимум.
І реально тут всього дві людини на полі були старші там, за 18 років, і пацани всі молоді набігалися, на заміні пацани по 15-16 років, всі награлися, всі довольні. В групі ми, виходить, попали в першу, ми виграли в київських. Далі наша задача була, щоб вийти з першого місця. Ми обіграли команду Rebels. В принципі, не було складно це обіграти, там теж молода достатньо команда, є пару непоганих гравців, але не стало нам проблемою їх обіграти. Далі ми вийшли в півфіналі вже на Одесу. Ну, ця команда реально, вона найсильніша в цій групі, да, і вони по-любому мали б боротися за перше місце, ми їх не тянемо. Реально, це команда там 19-20 років пацани, там 18, 19, 20, половина з них грає за збірну Ю-18. Тобто це накатані пацани, які вже разом там 10 років грають, вони реально, ну, на голову сильніші. За третє місце ми знов зійшлися з тим же Ребелсом. В принципі, ну, ми знали, що ми їх по-любому обіграємо. Обіграли не сильно багато, але так, ну, ми обіграли, ми свою задачу виконали.
Хмельницькі гандболісти дебютували у Суперлізі. Колектив ХНУ ДЮСШ номер 1 у першому турі чемпіонату України серед чоловічих команд зійшовся у залі з гравцями з Одеси, Запоріжжя та Ізмаїла. У всіх поєдинках перемогу святкували наші суперники. Зауважимо, що підопічні Катерини Заспи та Олега Базильчука вперше виступають у Суперлізі. Загалом за нагороди в елітному чемпіонаті змагаються 8 команд. Змагалися і відпочивали команди Хмельницької ДЮСШ «Сокіл» посіли друге місце на міжнародному турнірі в Хорватії. Із медалями повернулися 11 та 13-річні футзалісти. Вони на турнірі зустрілися із господарями старту та командами з Дніпра та Кам'янця-Подільського. Своїми враженнями учасники поділилися із нашою творчою групою. Зараз на домашньому паркеті, а ще тиждень тому змагалися на хорватських футзальних аренах. Три команди дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» взяли участь у міжнародному турнірі «Істрія Футзал Мастерс Кап». Першим голом за свою команду на турнірі відзначився Вадим Ковбасюк. Сталося це у грі проти Кам'янець-Подільської фортеці. Усього команда Ю-11 мала трьох суперників.
Фортеця дуже непогано грала. Хорватія виграла нас з рахунком 2-0. А це, що ми грали третю гру з Хорватією, то вони слабкі були. Виграли 14-1.
Дві перемоги забезпечили команді срібло на міжнародному турнірі.
Майже всі ігри були дуже емоційні, особливо кінцівки. Ну, найбільше з ігор запам'яталося, що ми Ми грали проти одної команди, молодшої і старшого року. Старшим ми 2-0 програли, а молодшим 14-1 виграли.
Природа надихала, класні враження від ігор.
На призовий п'єдестал піднялися і 13-річні вихованці ДЮСШ «Сокіл». Грали команди за коловою системою, два тайми по 20 хвилин.
Історія цього турніру розпочинається з 2019 року, і тоді, в перший рік цього турніру, ми провели виключно турнір тільки серед аматорських і серед ветеранських команд. Потім у нас була пауза через ковід. У 2021 році ми теж організували турнір тільки серед аматорських команд. І в 2023 році нарешті нам вдалося все-таки організувати турнір серед дитячих. І я скажу особисто, що особисто для мене це є в пріоритеті, тому що за дітьми наше майбутнє.
Найменші представники спортивного клубу, футзалісти 2015 року народження, у Хорватії мали товариську зустріч із місцевою командою. Та не лише здобули міжнародний досвід, але й стали свідками футзальних баталій між збірними з Чорногорії, Замбії та Сан-Марино.
Знаєте, який найбільший момент нас вразив, що коли гра закінчилась і наші дітки пішли там подякувати і замбійцям, і чорногорцям за гру, то всі гравці команди Чорногорії, коли виходили з майданчика, всі сказали «Слава Україні!» українською мовою.
Загалом на старті у хорватському місті Поричі змагалися майже 40 юних гравців з Хмельницького. Наразі «Соколята» вирушили до Львова. Там впродовж тижня братимуть участь у Кубку України. Із золотом з ігор нескорених повернувся хмельничанин Олександр Маковей. Нагороду у німецькому Дюссельдорфі військовослужбовець ЗСУ здобув у штовханні ядра. Показав результат 10 метрів та 40 сантиметрів. Він і став золотим.
Це був перший день, і це так символічно вийшло, що капітан команди перший, золото, якби задає такий темп команді. І так було дуже цікаво, така була. Дуже переживав, дві спроби було невдалих. Потрібно було зібратися, щоб третю останню фінальну спробу зробити вдалою, ще й конкурентною. У мене це вдалося, і потім вже так до хлопців. Я до всіх приходив на змагання, намагався всіх підтримати, всіх це, і всім говорив: рівняння на мене.
Олександр Маковей на іграх нескорених загалом взяв участь у 5 адаптивних видах спорту. Крім штовхання ядра, спробував себе у метанні диску. Тут показав шостий результат. Також у волейболі сидячи, баскетболі та регбі на кріслі колісному. В останній дисципліні змагався у складі збірної нації, до якої, крім українців, увійшли представники Кореї та Америки. Ігри нескорених у 2023-му стали рекордними за кількістю нагород для національної збірної команди України. У Дюссельдорфі наші ветерани та військові завоювали 34 нагороди, 12 із яких найвищого гатунку. До прикладу, у 2018-му медалей загалом було 20.
У Хмельницькому вперше відбувається учнівська спортивна ліга. У ній змагаються учні закладів загальної середньої освіти тергромади. Це юнаки та дівчата. Дебютували з кидання металевих куль, а саме петанку.
Від кожного закладу загальної середньої освіти потрібно було представити лише одну команду, збірна команда учнів – це 5-8 класів. На даному заході є представлено 28 команд. Ми будемо проводити змагання протягом 3 днів. У нас представлений вид спорту – це триплети, коли 3 чоловіки грають, і в нас обов'язкова умова була – це одної статі 2 чоловіки на майданчика. Склад команди в нас є 4 чоловіки, і можна в будь-який момент зробити заміну того чи іншого гравця. Основна мета даної гри – це до маленької кульки, кошонету, потрібно докинути свою металеву кулю. Вона відмінна від малюнком, кольором.
Ми розпрацьовуємо учнівські ліги по різним видам спорту. Це є відповідно змагання на базі самих навчальних закладів між класами. Потім воно відповідно заходить в змагальність між навчальними закладами на рівні міста. Це різнорівнева така спортивна система, ініціатива. Направду це є так. Ми хочемо об'єднати дітей різних вікових категорій і відповідно під різні вікові категорії підібрати ці види спорту, котрі направду можуть бути в активностях на уроках фізкультури навчальних закладів.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет, а саме волейбольний розіграш, який тривав понад одну хвилину. До вашої уваги заключні 30 секунд напруженого протистояння, яке гучними оплесками зустріли вболівальники. З вами ж ми зустрінемось наступного вівторка. Дякуємо, що дивились. Наближаємо перемогу разом.
Overpass. Dug in the back row by Whitworth. Pancake Rodriguez. Teeler whacks at it. Dug by Rodriguez. Murray. Delay. Murray near the net. Pin. Rutherford blocked. Teeler keeps it alive. Both players on both teams exhausted right now. And finally, Murray prevails for Nebraska.